Стали донорами крові. КНП Надвірнянська центральна районна лікарня спільно з Прикарпатським обласним центром служби крові організували День донора у Надвірні. Серед тих, хто відгукнувся і підтримав ініціативу для потреб ЗСУ, і працівники Надвірнянського коледжу.
Ми прочитали оголошення на телеграм-каналі Надвірнянської територіальної громади про те, що у Надвірні сьогодні будуть Прикарпатський центр служби крові приймати кров донорів для потреб ЗСУ. І, відповідно, згуртувалися колективом Надвірнянського коледжу і вирішили стати донорами. Хто вперше, хто вже в котрий раз. Але ніхто не стояв осторонь, а всім, кому запропонували, всі погодились. Ми передзвонили до працівників лікарні і нам поставили ліміт 10 чоловік, тому що тільки можна було таку кількість через те, що обмежений ресурс у самих працівників цього служби крові. Тому нас є тільки, на жаль, 10, хоча було бажаючих набагато більше.
Жінка розповідає, що це перший її досвід донорства, проте зауважує, що вона у разі потреби, як і вся спільнота коледжу, продовжує допомагати задля спільного результату, тримаючи тиловий фронт.
Особисто мій перший, тому що не складалися обставини, мені не приходилося здавати кров, але надіюся, що якщо надалі треба буде, то завжди долучатимусь. В Надвірнянському коледжі волонтерською діяльністю ми займаємося вже від 2014 року, різною волонтерською діяльністю. І тільки як почалося повномасштабне вторгнення, змінилося і саме волонтерство. І ось здача крові – це теж як частина нашої волонтерської допомоги, тому що ми живемо в тиловому місті, ми маємо свої фронти, хтось захищає нас на передніх фронтах, воює, а ми що можемо зробити тут, в тилу, робимо. І здача крові для потреб ЗСУ – це також така маленька, але волонтерська діяльність.
Перед тим, як стати донором, потрібно пройти 5-хвилинну реєстрацію, на якій встановлюють групу крові. Після здачі волонтери мають змогу випити каву або чай і скуштувати печиво. Медики розповідають, що донором може стати абсолютно здорова людина, яка не мала операцій та хронічних захворювань. Щодо обов'язків до бажаючих, перед здачею крові лікар називає не вживати алкогольні напої 2 дні та не палити за 2 години до самої здачі.
КНП «Надвірнянська центральна районна лікарня» сьогодні спільно з Прикарпатським обласним центром служби крові організували День донора, де всі бажаючі мають змогу здати кров. Працівниками обласного центру служби крові проводиться забір донорської крові для Збройних сил України, для військовослужбовців, які знаходяться на лікуванні. До даної ініціативи долучилося дуже багато охочих. Це працівники освіти, медичні працівники і всі бажаючі мешканці громади. Адже донорська кров потрібна завжди, а під час військових дій особливо. Хочемо подякувати кожному, хто долучився до нашої спільної доброї справи. Це наш внесок в спільну перемогу. Донором крові може бути людина, яка досягла 18-річного віку, абсолютно здорова, без будь-яких хронічних захворювань.
Яка не має шкідливих звичок, яка не перед здачею не можна вживати алкоголь 2 доби, не можна курити 2 години до здачі. Також має бути харчування, легкий сніданок. Перед здачею не можна вживати будь-які ліки. Людина має бути абсолютно здорова.
Потрібно пам'ятати, як важливо тримати і тиловий фронт, де бути волонтером також означає жертвувати частинку себе, яка врятує чиєсь життя.